Мій шкільний вчитель казав, у мене здібність до перевтілень. Це ніби мати таємницю.
За тиждень до цього
І ніхто, крім мене, про це не знає.
о 4.36 зникла жінка.
Я бачила її з вікна потягу.
За мотивами роману, що приголомшив світ.
Вона. вона була з чоловіком. Лише на мить.
Це вона?
Dreamworks Pictures представляє
Де ви були у п'ятницю ввечері?
Я була у місті, а потім поїхала до свого чоловіка.
Колишнього чоловіка. Наскільки я знаю, жінка, котра зникла, працювала у нього нянею.
Рейчел, тримайся від цього подалі.
То що ви робили в цей час?
Я не пам'ятаю, ніби провал у пам'яті. Що сталося тієї ночі у тунелі? Скажи мені правду.
Вас бачили на місці злочину. Ви вбили Меган Хіпвелл.
Ні. Я вже не та, якою була раніше.
Чому ви прийшли?
Тому що сама себе боюся.
ДІВЧИНА У ПОТЯГУ. Скоро у кіно.